Вітаю в ефірі Суспільне новини. У студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Коротко про те, що побачите у випуску, далі. В Іванівці встановлюють перший модульний будинок родині, чиє житло зруйнували росіяни. Найдешевше заготовити дрова – привезти їх додому самотужки. Як на Новгород-Сіверщині готуються до зими. Вирішила не змінювати плани на майбутнє. Дружина загиблого воїна полку «Азов» Віталія Трухана разом з двома синами переїхала жити з Маріуполя до Чернігова. Модульний будинок для родини, яка втратила житло під час боїв у Іванівці, сьогодні почали встановлювати волонтери. У Пилипенків буде своя кухня, вбиральня і дві спальні. До повномасштабного вторгнення родина жила у двоповерховому будинку. Купили його 3 роки тому. Про життя спочатку розкажемо далі.
Це все, що залишилося від двоповерхового будинку, в якому проживала родина Пилипенків з Іванівки. 5 березня росіяни поцілили в нього снарядами, зайнялася пожежа.
Діти мої були тут, у нас підвал був у будинку, донька вагітна, зять і син. А ми були у сусідів в будинку, і папа, ось тут у нас ще є підвал, мій папа був тут. І все, і будинок на очах просто вигорів, згорів, тому що, ну, як сказали потім, що це снаряди з запальною сумішю, тому воно вигоріло дуже-дуже швидко.
Пожити у своєму будинку встигли 3 роки.
Наша мрія, на яку ми працювали багато років, так ось, якось так. Але ми всі живі, дякувати Господу Богу, і це вже головне, напевно.
Спочатку родина жила в підвалі, потім у сусідів. Нещодавно дізнались, що їм можуть поставити модульний будинок.
Ми одразу погодилися, ми були дуже-дуже раді, тому що, ну, це хоч якесь, але це нехай тимчасово, але це наше житло, і ми не будемо ходити по людях.
Будинок почали збирати, завершать усе за кілька днів. У ньому буде 4 кімнати – кухня, санвузол та 2 спальні. Його повністю укомплектують, зроблять електричну систему опалення. Як розповіла голова Іванівської громади Олена Швидка, це робота фонду «Терра Мода». Громада збирала документи людей та їхні історії і передавала фонду, який уже і відбирав тих, кому допомагатиме.
Ця організація планує співпрацювати з нами далі. Вони зараз саме уважно передивляються сім'ї із Ягідного. Основна умова, що у людей точно немає житла.
І що люди не в змозі будуватися рік, а то і два.
Усього ж, за словами Олени Швидкої, у громаді понад 1500 зруйнованих російськими військовими домівок. Щоб відбудувати все, треба не один рік. Приймати документи від людей, що постраждали через дії росіян, не припиняють і зараз. Громаді допомагає з відновленням або планує це робити не один благодійний фонд та організація.
І зараз зайшли до нас ще один фонд, які хочуть нам поставити будиночки, і вони також, ми їм давали історії сімей, і цю всю документацію давали, і погодились нам поставити два будиночки. Одна сім'я буде з Количівки, одна сім'я буде зі Слободи. Нам обіцяють привезти ці два будиночки десь через місяць.
Алла ж зараз чекає, коли з лікування повернуться її донька з онучкою і сподівається, що в новому будинку їм усім житиметься добре.
Дуже рада, дуже задоволена, чесно кажучи, ну, масштаб цієї всієї події вражає. Я сподіваюся, що ми будемо тут дуже щасливі.
Наталія Гоман, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
Військовослужбовцю, підозрюваному у тому, що під час благодійного ярмарку на валу він передав дитині заряджену РПГ, відмовили у звільненні з-під варти. Таке рішення прийняла сьогодні колегія суддів Чернігівського апеляційного суду. Нагадаємо, 6 вересня рішенням Деснянського районного суду чоловіка та командира підрозділу взяли під варту на 2 місяці. Апеляційну скаргу подав адвокат військовослужбовця Сергій Кутуков. Він просив звільнити його підзахисного під особисте зобов'язання. Аргументував адвокат тим, що військовий має на утриманні неповнолітню дитину, його родина залишилась без житла внаслідок російської агресії, а також тим, що він співпрацює зі слідством та не намагався тікати з місця вибуху.
Спрацював цей гранатомет саме в бік, то явно він не передбачав, що цей боєприпас був заряджений і що він може вистрілити. Якраз вміняється, що він отримав цей РПГ поза визначений порядок. Але, вибачте, РПГ це ніхто не надавав.
Прокурор просив лишити військовослужбовця під вартою. Порадившись, колегія суддів у задоволенні клопотання адвоката відмовила. У коментарі Суспільному Сергій Кутуков повідомив, що й надалі домагатиметься звільнення військового з-під варти.
Вважаю, що це недоцільно його там утримувати. Звичайно, санкція статті передбачає великий термін ув'язнення, але починається вона з досить маленького терміну ув'язнення, з 2 років. Мене більше на сьогоднішній день турбує питання того, що якась людина, і це явно не військовий, принесла на масовий захід споряджений боєприпас. Ну, не для того, щоб демонструвати, який він має бути споряджений на час війни, Це питання чомусь слідство не з'ясовує.
Нагадаємо, що внаслідок детонування одного з боєприпасів, який трапився 3 вересня на валу у Чернігові під час благодійного ярмарку, травмувалися 8 дітей, 6 дорослих цивільних та один військовий. Того ж дня затримали двох військовослужбовців тероборони за підозрою у причетності до вибуху. Це командир підрозділу та службовець, який, за словами свідків, передав РПГ хлопчику та дозволив натиснути на спусковий гачок. Справу розслідує ДБР за процесуального керівництва спеціалізованої військової прокуратури. Чоловікам інкримінують порушення правил поводження зі зброєю, що спричинило травмування кількох людей. Санкція статті передбачає ув'язнення строком до 10 років. Самовивіз дров із лісу на Чернігівщині – це найдешевший спосіб зробити запаси на опалювальний сезон. Куб обходиться від 220 до 300 гривень, розповів директор Новгород-Сіверського лісгоспу Сергій Заєць. Порівняно з минулим роком попит на дрова виріс на 20%. Щоб скористатися такою послугою, люди записуються в чергу. Залежно від громади чекають від кількох тижнів до 2 місяців. Детальніше далі.
Ось грибок, бачите на ньому? Ось. Гриб, тобто це взагалі заражене дерево грибком. Сосновий трутовик називається. Тобто вже з нього ділової деревини практично, ну от, взагалі десь метра 4 воно буде внутрі гниле.
Головний лісничий Беринського лісництва показує, які дерева підуть з цього лісу на дрова.
При вибірково-санітарних рубках ставиться номер. Ви можете подивитися причина призначення цього дерева, там буде вказано, або це грибкове дерево, дерево хворе, або сухостійне, або пошкоджене шкідниками.
Дерева нарізають колодами по 2 метри кожна. Такі люди можуть забирати собі на дрова.
О, бачиш, гнилі внутрі.
Олександр приїхав за дровами власною вантажівкою. Чекав тиждень, щоб їх купити.
Це перше, ще <laughs> будемо ждати черги. У цьому році, як ніколи, з дровами проблеми.
На опалювальний сезон йому потрібно 4 таких автівки. Щоб привезти ще 3 машини дров, потрібно знову чекати черги. У порівнянні з минулим роком тепло у хаті взимку Олександру обійдеться дорожче.
Було 220 гривень за куб, зараз 300. Це для населення за куб.
За доставку 5 кубів дров від лісгоспу доведеться заплатити ще 1500 гривень. Щоб зекономити, люди готові самі їхати до лісу. Ціну на дрова для населення в Новгород-Сіверському держлісгоспі цього року підняли на 20%.
Ціна по нашій області у нашому підприємстві найнижча. І я вам скажу, що на сьогоднішній час у нашому підприємстві ціна на дрова паливні для населення найнижча ціна по Україні. Від 220 до 370 гривень за кубометр.
Черги на дрова утворились через війну, каже керівник підприємства. У перші місяці від початку повномасштабного вторгнення, коли через Чернігівщину йшла російська техніка, підприємство не працювало, і попит на дрова зріс на 20%. У Коропській громаді дрова можна купити лише в одному підприємстві – агролісгоспі. Попит на дрова тут зріс у 1,5 рази, каже директор підприємства. Своєї черги на дрова тут чекають від 2 до 3 місяців.
Діло в тому, що може із-за того, що люди думають, що газу не буде в цьому році, всі переходять на опалення дровами. Розумієте? І бюджетна сфера теж, деякі школи перейшли на опалення дровами. Ось. Ну і всі йдуть, в принципі, до нас, тому що дрова у громаді ніде взяти, крім нас.
Однак всіх бажаючих, додає Віктор Мальцев, встигнуть забезпечити. Гордій Єрмак, Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігівщина. На Чернігівщину надійшло 14 тисяч доз вакцини Pfizer. Вона розподілена на всі медичні заклади області. Більшість лікарень вже отримали вакцину, деякі очікують. Про це Суспільному розповіла головна координаторка з вакцинальної кампанії в області Романа Супотницька. З її слів, до кінця тижня вакцину отримують всі заклади Чернігівщини.
Область отримала 14 тисяч доз вакцини Pfizer. Ну, я знаю точно, що з Чернігова це міська лікарня номер 2 отримала. А сьогодні мали отримати третя лікарня, четвертя. Ну, а по районах це отримали Прилуки, точно я знаю. Сьогодні мали приїжджати Ріпки, Новгород, Сосниця. Pfizer він дозволений для дітей віком від 12 років, ну, до всієї вікової категорії. І нею можна колоти першу, другу, третю, четверту бустерну дозу.
В області функціонують 72 пункти щеплення, 7 з них у Чернігові. У достатній кількості є Коронавак, у малій кількості – вакцина Джонсон. Наразі очікують ще на дві вакцини. Одна з них дозволить щепити дітей від 5 до 11 років, іншу використовуватимуть для бустерних доз. За словами Супотницької, в Україну мають завести вакцину Pfizer, яка направлена саме на штам Омікрон. Вирішила не змінювати плани на майбутнє. Марина Боднар, дружина загиблого воїна полку «Азов» Віталія Трухана, разом з двома синами переїхала жити до Чернігова з Маріуполя. Віталій Трухан за позивним «Біцуха» загинув 12 березня, захищаючи Маріуполь. В день смерті його дружина Марина прийняла рішення жити у Чернігові. Детальніше розкажемо далі.
В одному з останніх він написав, що ти саме головне пам'ятаєш, щоб не стало, не трапилось в цьому житті, ти маєш це витримати морально і бути сильною.
Марині Боднар 23. Разом з двома синами вона переїхала з Маріуполя до Чернігова, у місто, де народився її чоловік Віталій Трухан.
Це Геннадій, йому 1 рік, виповнився 12 вересня. А це Матвійчик, йому вже 2,5. Він до сих пір, Матвій його пам'ятає, згадує, кличе, він завжди його впізнає.
За кілька днів до повномасштабного вторгнення Марина разом з синами приїхала у Чернігів.
Ми сюди приїхали 21 лютого. Він сказав, треба навідати бабусю з дідусем. Мені це вже тоді не сподобалося, але він завірив, що все буде добре, просто так треба.
Зв'язок з чоловіком Марина підтримувала до останнього, але про його смерть дізналася тільки за тиждень.
Я дізналася не одразу. Він загинув 12 березня, був важкий бій, вони в той поклали дуже багато піхоти, техніки ворога. Але, на жаль, ми також понесли втрати. Мені про це повідомили 18 березня. В 14:52 мені подзвонили і сказали, що при виконанні бойового завдання він загинув.
Досі Марина та рідні не попрощалися з Віталієм. Вони чекають на евакуацію тіл загиблих з Маріуполя.
Було повне нерозуміння, що далі, як далі. І просто до сих пір ти його все одно десь там всередині ти чекаєш, бо тіло ми до сих пір не знайшли, ми очікуємо ДНК. Кожний полон ти все ж таки, от начебто все, і друзі підтвердили, побратими, що це 100% він, але от розум розуміє, напевно, а серце не хоче цей факт приймати.
До вторгнення Марина з Віталієм разом планували своє майбутнє і хотіли переїхати з Маріуполя в Чернігів.
Ми планували, що як тільки в нього почнеться цивільне життя, він прийме це рішення. Чи, як він казав, коли ми звільнимо, наша територія повернеться до кордону, тоді ми можемо казати за цивільне життя. І да, ми планували переїжджати в Чернігів. Він обирав райони, казав, де краще.
Коли Марина дізналася про смерть чоловіка, вирішила не змінювати його плани і разом з синами жити у Чернігові.
Це було просто, що, чесно кажучи, в день, коли він загинув, я зрозуміла одразу для себе, що я повертаюся жити в Чернігів. Тут залишаються його батьки, і вони є в нас, і у них є ми, підтримка, внуки, які їм потрібні. Маріуполь – це біль, сум, і його дуже сильно не вистачає, цих рідних міст. А Чернігів, він мені дуже нагадує Маріуполь, тільки він більш такий маленький, компактний.
Батьки Віталія тепер за кожної нагоди проводять час з онуками.
Нам це дає Натхнення жити і смисл життя дає дітки, тому що це такі ангелочки.
Жінка розповідає, Віталій пішов захищати країну студентом другого курсу. Це було одразу після Революції Гідності. Відмовити його не міг ніхто.
Він мене послухав, пройшло деякий час, і тут розпочалась уже антитерористична операція. І він нічого мені не сказав, побоявся, що я його відговорю. Оттуда уйти, це ж воєнне училище, оттуда уйти було дуже тяжело, це Національний інститут, університет цивільного захисту населення України. От, і він зібрав речі і потайки пішов воювати.
Віталія посмертно нагородили орденом за мужність. Інші нагороди, отримані за життя, показує мама.
У нас вдома зараз знаходиться 5 Віталікових нагород. У його ще були нагороди у Маріуполі, але ж вони залишились там. Одна з нагород за оборону Маріуполя. Оце вона. Це доблесний хрест добровольця.
Віталію Трухану на момент смерті було 27 років. В полку «Азов» за позивним «Біцуха» він був головним сержантом та навчав нових людей. Наприкінці літа на фасаді 15-го ліцею у Чернігові, де і вчився Віталій, намалювали мурал. Фотографії обирали рідні.
Це фотографія з його першого параду, коли він вів той парад. <laughs> Він тримав прапор Коновальця, це ВШК, підрозділ в Азові, де він служив, школа сержантів імені Коновальця.
Ольга Онищенко, Дмитро Фальчевський. Новини Суспільне. Чернігів.
На цьому в мене все. Більше новин шукайте на нашому офіційному сайті Суспільне.Медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. Бережіть себе.